До нас такий ось Specialized зі Швейцарії, дуже добротний, американський бренд, дуже відомий. На повітряних амортизаторах. Передній на Фоксі. Резина, бачите, як нова, на гідравлічних гальмах дискових. Задній теж Fox амортизатор. Резина задня теж добротна. На X T R. Шатун розбірний, можна замінити любу зірку, яка зносилася. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять сім передач має. Рама, все в дуже добротному стані. Резина, вилучка, все працює. Задній амортизатор працює. Дивіться, який тут амортизатор. Сідло теж добротне стоїть з вентиляцією. Комусь буде цікавий такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Або заїжджайте в Кулики веломагазин, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.